Всім привіт! Вітаю на каналі ГіКВерс. Сьогодні у нас третій фільм франшизи Монстрверс «Годзілла. Король монстрів» дві тисячі дев'ятнадцятого року. Мабуть, найбільш неоднозначний фільм серії, який для одних став ледь не ідеальним монстр-муві, а для інших гіршим у франшизі. Як так вийшло і який він насправді, про це сьогодні й поговоримо. Буде цікаво, весело і пізнавально. Поїхали! Відразу після успіху «Годзілли» дві тисячі чотирнадцятого року очікувалося, що режисер першого фільму Гарет Едвардс, а також сценарист Макс Боренштейн будуть задіяні і в роботі над сиквелом, а Legendary вже у серпні оголосили дату прем'єри – восьме червня дві тисячі вісімнадцятого року. У квітні п'ятнадцятого зірка першого фільму Аарон Тейлор Джонсон заявив, що він не впевнений у своєму поверненні до сиквелу. Це буде залежати від рішення Гарета Едвардса, сказав він. Та у травні наступного року було оголошено, що Едвардс покинув проєкт, а реліз перенесено на двадцять друге березня дві тисячі дев'ятнадцятого. У жовтні того ж дві тисячі шістнадцятого стало відомо, що сценарій напишуть Майкл Догерті і Зак Шилдс. Спочатку із Боренштейном, а згодом вже без нього. Незабаром Догерті затвердили і як режисера. Основні зйомки проходили влітку дві тисячі сімнадцятого. Макс Боренштейн, ще будучи в якості сценариста та рекламуючи «Конг. Острів Черепа», заявляв, що хотів би зробити Годзіллу більш співчутливим для аудиторії. Ви маєте співчувати цій великій ящірці, яка виглядає як великий дракон. Догерті ж, у свою чергу, прагнув залучити до фільму більше класичних монстрів Тохо, а не тільки Мотру, Родана і Гідору. Його перші сценарії включали появу Біоланте, Ангіруса та навіть Меха Годзілли. Однак Legendary не планували дуже сильно витрачатися та обмежилися трьома провідними кайдзю. двадцять першого липня дві тисячі вісімнадцятого року Догерті повідомив, що музику до фільму напише Бер Макрірі. У головних ролях зіграли Мілі Бобі Браун, Кайл Чендлер, Віра Фарміга, Чарльз Денс, а також Кен Ватанабе та Саллі Хокінс, які повернулися до своїх ролей з першого фільму. Цікавих деталей, які стосуються виробництва, ще дуже навіть достатньо, однак про них ми поговоримо вже підводячи підсумки. Ну, по-перше, щоб двічі не повторюватись, а по-друге, вони напряму вплинули на те, який фільм ми зрештою отримали. Тож до сюжету.
Фільм починається з флешбеку дві тисячі чотирнадцятого року, де під час подій у Сан-Франциско родина Расселів, а саме Марк та Емма з маленькою дочкою Медісон, намагаються знайти серед руїн свого сина Ендрю. За п'ять років у дві тисячі дев'ятнадцятому по телевізору нам розповідають, що Годзіллу давно ніхто не бачив, а громадськість вимагає в уряду притягнути організацію «Монарх» до відповідальності за трагічні події п'ятирічної давності. Ми бачимо, що Емма та вже подорослівша Медісон живуть тепер окремо від Марка у китайських джунглях Юннань. Відразу нам демонструють, що Медісон вже дуже самостійна і готова рятувати світ. Відразу після того, як зможе нормально посмажити бекон. Раптом Емму по рації викликають у величезну піраміду. І, очевидно, задля безпеки ж Медісон вона бере дочку з собою, прихопивши також новостворений невідомий пристрій. Стає зрозуміло, що піраміда – це аванпост монарху номер шістдесят один, де Емма з Медісон та іншими вченими стають свідком народження титана Мосури, інакше кажучи, Мотри. А ще точніше, її початкової форми – личинки. Спочатку через страх агресивно налаштована істота заспокоюється, коли Емма підбирає необхідну частоту на своєму пристрої. Неочікувано з'являються непрохані гості зі зброєю та вбивають усіх, окрім Емми з Медісон, яких викрадають, прихопивши й цікавий винахід. У той час у Вашингтоні сенатори проводять слухання по справі монарху з явною ціллю віддати усі повноваження, пов'язані з титанами, військовим та знищити істот. Проти цього виступають представники організації – доктор Колман, Грем та особливо Серізава. Засідання закінчується нічим, а вчені вимушені летіти до Марка Рассела, щоб повідомити про викрадення його дружини з донькою.
В його будиночку біля озера ми дізнаємось, що Джейсон живий. Жартую, всім давно відомо, що він помер.
Дізнаємось, що пристрій, який створила Емма, це орка. Він здатен впливати на титанів, приваблювати, відлякувати чи заспокоювати їх. А Марк в минулому допомагав їй з прототипом. Усі разом відправляються на Бермуди. По дорозі Марк з Серізавою діляться особистими переживаннями. Марк, виявляється, після подій в Сан-Франциско та втрати сина, любив пошукати джина на дні пляшки та спати в олів'є. А Серізава всього-навсього виявив ще сімнадцять плюс різних титанів по всьому світу. Прибувши на бермудський аванпост п'ятдесят чотири Касл Браво, своєрідний пункт спостереження за Годзілою, команда долучається до інших працівників монарху, а також військових. Тут нам розповідають, що погані хлопці, які викрали Емму з Медісон, екотерористи, а їх ватажок Алан Джона ще й торгує Д Н К титанів на чорному ринку. Усі думають, що вони викрали орку, щоб заволодіти Мотрою, яка вже встигла створити кокон недалеко китайської бази. Однак Марк заперечує, вважаючи, що це відволікаючий маневр, щоб терористи змогли викрасти щось набагато важливіше. Ну і ще він, звісно, пропонує вбити всіх титанів, а особливо Годзілу.
Зооторговці разом з Емою і Медісон прибувають в Антарктику на Аванпост тридцять два, де у льдах знаходиться монстр Зеро. Та вбивши всіх місцевих, які були проти, вирішують підірвати базу і вивільнити титана. У той час біля Касл Браво з'являється Годзілла, чим заважає Марку переглядати старе хоум-відео. Посвітивши своїми пластинами, ящір привертає увагу вчених, і вони вирішують відправитись за ним. Проаналізувавши його маршрут, стає зрозуміло, що шлях лежить якраз в Антарктику. Прибувши туди, наші герої відправляють військовий загін, щоб завадити планам Джони. Згодом Марк, побачивши на екрані свою родину, не втримується і біжить на базу. Тут нас чекає, мабуть, найдовша сцена зустрічі в історії кіно. Практично хвилину Марк, Ема і Медісон під прицілами просто говорять одне одному: «Марк, Ема, тату, тату, Медісон, тату, Ема, Меді, тату». Ох, словом. Нарешті ситуацію розряджає Ема, яка підриває заряди, таким чином звільнивши монстра. Родина знову розділяється, а всі решта намагаються евакуюватися. Підопічним Джони разом з Емою та Медісон вдається це першим, а Марк з рештою вчених та військових змушені познайомитись з прокинувшимся триголовим драконом. Гине купа військових та доктор Грем, яку з'їдає монстр. Але не хвилюйтесь за таку жорстокість, сцена знята так, що ви все одно нічого не зрозумієте. Наших героїв рятує все ж діставшийся до Антарктики Годзілла. Його поява тут дійсно вражаюча. Ну а так як нам раніше розповідали, що Монстр Зеро – це ще один альфа-титан та ймовірно давній ворог Годзілли, монстри відразу беруться до справи. Однак бій закінчується нічим, адже дракон, так би мовити, тікає. Нічому перший фільм не навчив Годзіллу. Ну не можна так просто відпускати тих літаючих монстрів. Усі, хто вижив серед вчених та військових, евакуюються на командний літак монарху Арго. У той час, як всі намагаються зрозуміти, чому Ема вирішила здійснити масове пробудження титанів, вона сама виходить на відеозв'язок та пояснює, що люди – це інфекція, яка знищує планету, а монстри здатні її захистити і відновити баланс. Тому треба їх випустити, і пофіг, що помре величезна кількість людей. Ну, така собі версія Таноса, який хотів знищити половину людства, щоб ніби врятувати решту. Тож, вислухавши поради нової месії, наша група направляється до Мексики на Ісла-де-Мара, де розташований аванпост номер п'ятдесят шість, куди також прямує і Годзілла. Не дочекавшись, поки евакуюються люди з сусіднього поселення, Ема звільняє сплячого у вулкані вогняного демона Родана. На загальну вечірку прямує й Монстр Зеро.
Команда вирішує відволікти Родана від поселення та спрямувати його у напрямку дракона, використавши для цього ескадрилью. Сцена, як гігантський птеранодон розбирається з винищувачами, зроблена просто дуже круто. Монстр Зеро, який доволі швидко залишив Родана поза справ, майже наздоганяє літак Арго, однак в останній момент з'являється Годзілла. Практично безсилий у боротьбі на воді дракон програє Годзіллі, який, відкусивши одну з голів, збирався вже покінчити з нульовим монстром. Однак не дуже кмітливі військові запускають нову ракету під назвою «Руйнівник кисню», думаючи, що вони знищать обох монстрів. Після вибуху вчені фіксують, що показники Годзілли слабшають, а Стентон констатує, що він загинув. Серйозно, на середині фільму, тим більш коли у вас вже анонсовано наступний Годзілла проти Конга? Угу. У той час Монстр Зеро прилітає на вулкан, з якого нещодавно звільнився Родан, без проблем відрощує свою втрачену голову та розпочинає масове пробудження титанів. У бостонському бункері Джона та Ема розуміють, що не все йде за планом поступового пробудження, а Монстр Зеро тепер взяв все під свій контроль. Медісон розчаровується у своїй матері, справедливо називає її монстром та згодом вирішує викрасти орка, щоб приманити Монстра Зеро. На що це вплине і як вирішить проблему – загадка. У той час з кокона вилазить вже доросла особа Мотри, направляється до місця неподалік Касл Браго та спрямовує свої промені під воду. Помітивши це, вчені фіксують слабкий сигнал Годзілли і приходять висновку, що метелик має симбіотичний зв'язок з іще живим ящером, та вирішують допомогти йому відновити сили, підсиливши ядерною боєголовкою, адже лише він здатен перемогти монстра Зеро, якого, як ми тепер знаємо, звати Кінг Гідора. Це інвазивний вид, що багато тисячоліть тому прибув на нашу планету для її підкорення. Частина монарху та військових відправляється підводним човном до ймовірного місця дислокації Годзілли. Однак вони потрапляють у водоворіт підземних тунелів та опиняються за тисячу кілометрів від місця занурення. Вчені надсилають підводні дрони для вивчення середовища, які фіксують древні руїни, статуї з зображеннями Годзілли, безліч наскальних малюнків, словом, щось подібне на храм, а також самого монстра. Стає зрозуміло, що прадавні люди поклонялися певним титанам як богам. Однак, виявляється, допомогти йому не так просто. Підводний човен пошкоджено, а подальший маршрут занадто небезпечний через радіацію. Єдиним шансом доправити ядерку до Годзі залишається погрузити боєголовку у невеликий персональний човник та вже на місці активувати власноруч, що сто відсотків буде означати вірну смерть. Для виконання місії визивається Серізава, який готовий принести себе в жертву, адже Годзілла воював, помирав за нас, та є не лише прикладом можливого співіснування наших видів, а ключем до нього. Вчений успішно виконує завдання та добряче прокачує титана, а сам у доволі зворушливій сцені очікувано помирає.
Годзілла повністю відновлюється та з'являється на поверхні, і ми бачимо з однієї точки зору доволі ідіотську, з іншої дуже ефектну сцену пускання ящером свого променю в небо. Облишимо намагання зрозуміти, для чого він це взагалі зробив, і поглянемо просто на версії того, як він міг триматися в цей час на поверхні. Так, я згоден, якщо вмикати логіку, то це очевидний кіноляп. Але я б саме такі подібні моменти особливо не хейтив, адже я розумію, для чого це було зроблено, щоб показати максимально ефектне повернення Годзілли. І воно дійсно так виглядає. Тому спишемо це на умовності. Тож, команда повертається на Арго та фіксує сигнал орка з Бостона, куди також прямують Гідора і Годзілла. Сигнал помітила й Ема, яка зрозуміла, що це Медісон викрала пристрій. Найкраща мама в світі рішуче вирішує покинути Джону та відправитися рятувати доньку. У Бостон прилітає Гідора, який реагує на сигнал орка як на ще одного потенційного супротивника і намагається знищити пристрій, звісно ж, разом з Медісон. Але традиційно в останній момент йому заважає Годзілла. Сцена, коли японський монстр у супроводі військових кораблів та літаків дістається берега, доктор Чен каже фразу «За Серізаву», і це все під музику з оригінальною темою Акіри Іфукубе, це, звичайно, дуже сильно. Просто вау. Розпочинається фінальна битва між кайдзю. У цей час Марк із групою військових знаходить пошкоджену орка та, зустрівши Ему, разом намагаються знайти Медісон. До двох альфа-титанів доєднуються Мотра і Родан, які також починають з'ясовувати свої стосунки. Метелик виводить з ладу птеранодона, а Годзілла, на жаль, програє Гідорі, який зміг підзарядитися від електрики. Дракон охоплює, піднімає нашого захисника в небо та кидає просто на місто. Над практично переможеним Годзіллою з'являється Мотра, яка дає змогу Гідорі знищити себе, щоб її енергія змогла наповнити тіло Годзілли, таким чином принісши себе в жертву. Серізава зацінив би. Марк та Ема знаходять Медісон та намагаються відновити орка, щоб відволікти Гідору від Годзілли і дати змогу останньому набратися сил. Їм це вдається, однак коли прибуває гелікоптер, щоб їх забрати, Ема розуміє, що монстр піде за ними і вирішує спокутувати свою провину, залишившись та разом з орка відвести загрозу подалі. У фільмі дещо забагато самопожертв, вам не здається? Тож Ема відводить дракона одночасно і від Годзілли, і від своєї родини. Коли монстр все ж наздоганяє її і вже готовий поласувати ще й нею, вона згадує свій улюблений мультфільм та каже «Хай живе король». З'являється термоядерний Годзілла та без проблем знищує ворога. Офігівші вчені на гелікоптері тішаться, що він за нас, але Чен говорить, що це лише поки що. Це очевидно натякає, що в наступному фільмі Годзілла може бути не настільки позитивним героєм. У Бостоні з'являється кілька титанів – поранений Родан, Мафусаїл, Сцила, Бегемот та королева Муто, які схиляються перед новим королем монстрів.
У заключних титрах, які зображають вирізки новин, ми бачимо, що титани дійсно почали відновлювати природню гармонію, а Годзілла за ними всіма приглядає. Що вчені знайшли ще одне яйце Мотри, а монарх зводить на острові Черепа невідомий величезний об'єкт. У короткій сцені після титрів Алан Джона прибуває на невідомий склад на Ісла де Мара, де риболовці презентують йому виловлену голову Гідори, яку він, звісно ж, купує. Мої слова про те, що це найбільш неоднозначний фільм «Монстрверс», знаходять підтвердження в оцінках критиків та глядачів. Причому в останніх бал зазвичай значно вищий. Якщо дегустатори кіно ставлять бали в межах п'яти, максимум шести, то прості смертні оцінюють фільм вже в межах семи-восьми балів, що є найвищим показником з усіх стрічок «Монстрверс». З цього можна припустити, що глядачі були ледь не в захваті від кіноленти, однак це далеко не так. Красномовно це демонструють найнижчі касові збори франшизи. При бюджеті в сто сімдесят мільйонів вічно-зелених «Король монстрів» зміг зібрати лише трохи більше, ніж триста вісімдесят, що в кращому випадку дає змогу вийти в нуль та заробити хіба що на бургер. Родзинки до цього додають і різноманітні премії та номінації, де серед чотирьох номінацій премії «Сатурн», двох Critics' Choice Awards, нагород за кращу музику, трейлер та ще ряду менш значних перемог та номінацій, є й номінація на «Золоту малину» як гірший ремейк, приквел або сиквел, яку він, на щастя, програв п'ятому фільму про Рембо.
То в чому ж основна проблема «Короля монстрів»? На мою думку, в режисерові та сценаристу стрічки Майклу Догерті. Поясню чому. Очевидно, що творці фільму хотіли взяти краще від своїх попередників, однак вийшло зовсім навпаки. Людські персонажі ще більш нецікаві, ніж в «Годзіллі» дві тисячі чотирнадцятого року, а діалоги, гумор створені ніби п'ятикласником. Годзілли, звичайно, значно більше, але сцени за участю монстрів продовжують постійно перебиватися на людей та в основному залишатись за кадром. Звичайно, відомо, що перший варіант фільму Майкла Догерті тривав близько трьох годин, а остаточний, як ми знаємо, йде трошки більше, ніж дві. Та навряд чи би це особливо допомогло фільму, щоб не сказати навпаки. Все ж змонтувати його можна було й краще. Особливо це помітно в сцені, коли Марк збирається вирушити на пошуки Медісон та з'являється Мотра. І вже за секунду в наступному епізоді Марк всередині корабля разом з усіма дивиться на неї через екран.
Як і у фільмі Едвардса, сцени з монстрами та їх боями показані переважно вночі. Або ж під сильний дощ, або ж під снігопадом в Антарктиці, де доволі складно щось розгледіти. До якого епізоду практично немає жодної претензії, так це сцена з Роданом. Там все просто дуже гарно. Особливо смішить те, як фільм намагається грати в емоції. Це і смерть, ніби смерть Годзіли всередині фільму, та навіть справжня смерть Серізави, який, в принципі, не був настільки важливим для сюжетної історії фільму. Якби йому хоча б трошки більше приділили уваги, надали більш вагомих реплік, його смерть виглядала би більш значущою. Хоча, звичайно, відсилка до оригінального фільму п'ятдесят четвертого року мені сподобалася. Там Серізава гине, щоб знищити Годзілу, а тут же, щоб врятувати. До речі, у фільмі є ще кілька цікавих відсилок до старих стрічок Тохо. Так, нумерація аванпостів, на яких приховані титани, відповідає року випуску фільмів про них. Родан тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий, Мотра шістдесят перший, Годзілла п'ятдесят четвертий. А новостворена зброя для знищення титанів називається руйнівник кисню. Саме його винайшов Серізава для знищення Годзіли у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому. Також очевидно, що образ термоядерного Годзіли натхненний образом палаючого Годзіли з фільму «Годзілла проти руйнівника». Відсилки для фанатів – це, звичайно, дуже добре, але... Доволі крінжово виглядали постійні фокусування на обличчях монстрів при першій їх появі, а також незрозуміла постійна тяга режисера до цифри три. Спочатку Мотра тричі випускає павутину в Ему праворуч, ліворуч і потім намагається в центр, але спрацьовує орка і заспокоює її. Далі, коли Родан припирає Мотру до будинку і намагається її атакувати спочатку праворуч, потім ліворуч і зрештою в центрі, вона пробиває його своїм жалом. Ну і зрештою в кінці, коли Гідора наздоганяє Емму, він також випускає свої електричні промені спочатку праворуч від неї, потім ліворуч, і коли стріляє в центр, тоді нарешті влучає. Якщо ж говорити про Конг Острів Черепа, то від нього Король монстрів прийняв увесь пафос, супергеройську коміксовість та особливо відчутні постановочні сцени. Цікавим, що порівнюючи свій фільм з стрічкою Гарета Едвардса, Догерті заявляв: «Мій фільм як чужі Кемерона проти чужого Рідлі Скотта. Це інший рівень». Е, так, те, що інший рівень, я згоден, але чи в позитивному сенсі?
Коротше кажучи, у фільмі доволі багато дивних режисерських рішень, які, очевидно, не пішли йому на користь. Хоча є й доволі багато позитивного. Можна відмітити дизайни всіх монстрів, особливо класичних, Гідори, Мотри, Родана, вони просто чудові. Ну і сам Годзілла, звичайно. Це музика Бера Макрірі, яка вміло використовує оригінальні теми Акіри Іфукубе. Та, звичайно, деякі окремі сцени. Однак очевидно, що потенційно ідеальний фільм про монстрів скористався далеко не всіма можливостями. Чи поганий цей фільм? Очевидно, ні. Особливо як для фаната Годзілли. Однак я вважаю заслуженим хейт навколо нього, а також можу зрозуміти всіх тих, хто його обожнює.
Так стало зрозуміло, що Монстрверс почав пробуксовувати, і на наступний вже запланований фільм франшизи «Годзілла проти Конга» лягла велика відповідальність – повернути любов глядачів, прихильність критиків та інтерес до Монстрверс. Як там вийшло, розберемось в наступному відео. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі та по можливості підтримайте мене на Buymeacoffe. Але тільки після того, як задонатите на зе ес у. Слава Україні!